Друзі, усім привіт! Після недавнішнього обновлення від розробників я почитав таку інформацію, що е, додали нових два телепорти в гру, і я вирішив це перевірити, куди вони будуть вести. Один із них знаходиться на місці ось де стара баржа. Зараз чекайте, тільки я розберемося з мутантами, щось їх тут дуже багато. Зараз секундку. Чекайте. Треба взяти щось посильніше, аніж... О. Звідки їх стільки взялося? Після нового оновлення то спавн мутантів підправили трішки, чи що? Ой. Так, залишилось ще два. Добре. Ні, ще песики. О, наче все. Блін, багато їх тут. Мабуть, нове оновлення дало про себе знати. Спавн мутантів, напевно, поправлений, бо ніколи стільки їх не спавнилось. Добре. Менше з тим. Ось ми на мапі знаходимось ось тут. Це у нас стара баржа. Район затону. Ось тут додали новий телепорт. Знаходиться він ось на вершині. Так що до нього потрапити немає ніякої проблеми. Подивимося, куди він провадить. Так. Де ми знаходимося? Хутір. Що це за хутір? Ага, болота. І ми знаходимося у рибальському хуторі. На даху будинку. Тут є ось ще один телепорт. Зараз ми його теж перевіримо. Ось на даху будинку, я думаю, ось звідси можна буде... Да? Ні, не видно, щоб можна було сюди потрапити. А звідси? А можливо, можна буде заскочити якось сюди на цей будинок. А ми подивимося, куди нас приведе другий телепорт.
Так, іде переміщення. О. А і знову тут? А, ось бачите, як то, тобто ці два телепорти пов'язані між собою і можна швидко переміститися з одної точки в іншу. Тобто ось наш рибальський хутір. І звідси можна перескочити сюди або навпаки. Тобто можна собі швидке переміщення, так сказати, зробити. Ну, досить цікаво. Я думав, що щось буде цікавіше, але теж непогано для швидкого переміщення. Бо іноді дуже не вистачає в цій грі швидкого переміщення. Тобто ось такі справи, друзі. Ось таке коротеньке відео на сьогодні. Зустрінемось з вами у наступних відео. А у мене на сьогодні усе. Тобто, тримайтеся.